Вони є для того, вони можуть там в мирний час, там, не знаю, бути там на полігонах, навчатись, тренуватись і вроді би нічого не роблять. Але коли приходить е, та чи інше випробування ситуації, вони йдуть, бо це їхня робота. Це їхня, навіть не робота, призначення. Вони для того сюди. І тільки через виконання свого призначення вони можуть виконати, да, відбутися. Е, тому, знов-таки, тут теж треба розуміти, то, що для однієї варни буде добре, для іншої буде кривда. Якщо для варни господарів це є матеріальні блага, це є достаток, знаєте, така надмірність, знаєте, такий кіч, да, знаєте, така от гламур, то для нього і для них це буде нормально. То коли вітязь захоче так жити, скажімо, там наша Верховна Рада, там, чи хто захоче отого, це для них кривда, тому що вони вітязі, вони управлінці, їхня задача забезпечити по честі, по справедливості е, роботу структури, тобто ж там держави чи підприємства.